Привіт, любителі молока! А ви знаєте, який сьогодні день? Сьогодні Всесвітній день молока. Так, саме першого червня ми вшановуємо це біле диво, яке з нами з перших днів життя. Від ранкової кави до улюбленого гарячого какао, або просто склянки холодного молока. Але чому саме перше червня? Ну, цей день обрала спеціальна організація ООН, що займається продуктами та сільським господарством, ще у дві тисячі першому році. У багатьох країнах це початок навчального року або літніх канікул, і діти п'ють молоко, скільки влізе. Всесвітній день молока – це нагода розповісти всім, наскільки молоко важливе як їжа для всього світу. Воно підтримує мільярди людей і дає заробіток багатьом сім'ям по всьому світу. А ще це подяка молочній промисловості та її ролі в тому, щоб дбати про нашу планету. А тепер поговоримо про суперсили молока. Це справжній суперпродукт, особливо для тих, хто росте. Кальцій для міцних кісток, вітамін Д, щоб він краще засвоювався, якісний білок для м'язів, а ще купа вітамінів групи Б, калій та фосфор. Не кажучи вже про те, що це чудове джерело енергії завдяки лактозі, і воно допомагає не відчувати спраги. А ви колись думали, чому молоко біле? Це завдяки кулькам жиру та білкам, таким як казеїн. Ці маленькі частинки рівномірно розсіюють світло, тому молоко і має білий колір. Чим більше жиру та білка, тим біліше молоко. А ось кілька цікавих фактів про молоко. Молоко – це єдина їжа, створена природою для годування новонароджених малят у тварин і людей. Наша галактика «Чумацький шлях» названа на честь грецького міфу про розлите молоко богині Гери. Індія виробляє найбільше молока, а С Ш А найбільше його продає в інші країни. І не забуваємо про різноманітність. Є козяче, овече, верблюже та буйволяче молоко. І навіть рослинні варіанти – соєве, вівсяне, мигдальне та кокосове. Молоко використовували в рецептах і як ліки ще з давніх давен, а молочні вуса – це такий веселий знак дитинства та здоров'я у багатьох народів. Тож, у Всесвітній день молока пам'ятайте, яке воно важливе. Можливо, згадайте бабусине молоко з пиріжками або ваш улюблений молочний коктейль. Який ваш улюблений спогад чи традиція пов'язані з молоком? А як ви любите пити молоко? Діліться в коментарях і ставте лайк, якщо цінуєте цей улюблений напій. Дякую за перегляд.